Детальніше поговоримо про те, чи будуть ЗМІ видаляти критичні для чиновників коментарі та чому так багато віщувань і передбачень зараз в українському інформаційному просторі. До нашого етеру доєднується кандидатка науки з соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікацій і медіатехнологій Олена Морозова. Пані Олено, вітаю вас і слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
У Верховній Раді ухвалили законопроєкт про посилення деяких гарантій діяльності медіа. І, власне, зараз вказується, що він не зобов'язує журналістів видаляти негативні коментарі про посадовців під публікаціями. Голова Комітету з питань свободи слова Юрчишин каже про те, що після набуття чинності законопроєктом у разі судового провадження і винесення рішення про порушення закону про медіа, журналісти зможуть самі вирішувати, що робити далі із коментарями. Редакція може або видалити цей коментар впродовж трьох днів після отримання інформації від суду і тоді не нести жодної за це відповідальності, або ж поділяти, поділяючи позицію коментатора, залишати коментарі і далі захищати свою позицію у суді. Тобто виходить як? Закон не зобов'язує видаляти коментарі, але якщо ви їх не видаляєте, тоді йдіть до суду.
Ну, власне, так наголошують співавтори законопроекту, і вони самі посилаються на медіаспільноту, яка просила усунути прогалину в законодавстві. У чому вона полягала, так? Що, наскільки я розумію, і самі редакції це завжди зазначають, є контент, за який редакція не несе відповідальності, в тому числі, наскільки інформація, викладена в цьому контенті, в цьому матеріалі, є достовірною чи недостовірною, і чи порушує вона, чи не порушує чинне законодавство. Зокрема, йдеться про е, заклики до повалення е, державного устрою, так, е, до заклики до заколоту, порнографічний, порнографічний відеоконтент і дефамація, та, те, що називається в юриспруденції наклепом, недостовірна інформація, яка завдає шкоди репутації, честі та гідності конкретної особи, в тому числі чиновників, так, через яких, власне, цей скандал і розгорівся. Наскільки я розумію, щодо чинного законодавства, то ем, редакції і так не несли відповідальність, зокрема за контент, який, наприклад, розміщується в блогах. Якщо ви, коли заходите на сайт, ви бачите, що в певних розділах зазначено самими редакціями, що редакція може не поділяти думку авторів і не несе відповідальності за достовірність інформації, викладеної в цих розділах. Але от законодавці, наші парламентарі кажуть про те, що сама медіаспільнота наголошувала на тому, що недостатньо виписані норми в законодавстві використовували деякі чиновники для того, щоб зі ЗМІ судитися через негативні коментарі чи коментарі, які порушують законодавство. Загалом, якщо в коментарі розміщено, наприклад, посилання на якийсь порнографічний ролик, так, чи а, коментар, в якому викладено неправдиву інформацію, має бути звернення до Нацради з питань телебачення і радіомовлення, яке має дати якесь своє заключення щодо того, наскільки цей коментар відповідає чинному законодавству. І далі редакція має або видаляти цей коментар, так, або щось із ним робити. Що, я, наскільки я розумію, робили недобросовісні позивачі. Вони йшли одразу до суду, оминаючи Нацраду з питань телебачення і радіомовлення, приписи якої є регуляторними для медіа. І виграючи судові засідання, і, власне, втягуючи редакції в судові засідання, змуш... таким чином тиснули на редакції, змушуючи їх витрачати кошти на юристів, адвокатів, брати участь в цих юридичних тяжбах. І що зробили законодавці? Вони вирішили надати можливості медіа мати додатковий інструментар реакції в цих випадках. Так що якщо є судовий припис щодо того, що той чи інший коментар під тим чи іншим матеріалом порушує законодавство або ображає честь і гідність і наносить шкоду діловій репутації, то редакція має право самостійно цей коментар видалити, і до редакції не буде ніяких юридичних питань. З точки зору логіки все абсолютно логічно. З точки зору практики, так, мені здається, саме тому в соцмережах і виник, ну не те щоби скандал, а така жвава дискусія щодо того, що тепер медіа будуть превентивно видаляти не просто коментарі з неправдивою інформацією, а всі критичні коментарі, як би чого не вийшло. Хоча я от намагалася знайти е, якісь приклади е, судових позовів до ЗМІ, які ЗМІ програвали, і, чесно кажучи, окрім колишніх регіоналів і сумнозвісного пана Портнова, так, який постійно виграє судові позови до абсолютно різноманітних засобів масової інформації, таких прикладів тиску на засоби масової інформації не знайшла. І у мене як комунікаційника більше питань не до медіазаконодавства, яке недосконало в цій галузі, а до судової системи, яка виносить вироки, спираючись на особу позивача, а не на об'єктивну реальність і якісь реальні факти.
Тобто цей законопроєкт не про тиск на ЗМІ, тому що ми бачимо, власне, що карають не тих, хто пише ці коментарі, а тих, хто їх не видаляє.
Так, наголошують на тому самі автори законопроекту, що це додатковий інструмент для того, щоб тиску на ЗМІ уникнути. Так, вам прийшов судовий припис, видаляйте собі коментар, до вас ніяких питань. Таким чином, ЗМІ можуть більше не ходити до суду і не брати участь у цих судових тяжбах. Якщо це дійсно було виконано на запит медіаспільноти, то медіаспільноті видніше, з якими проблемами, в тому числі з судовою системою, медіаспільнота стикається. Але знову ж таки, як на мене, так як людина, яка моніторить, як комунікаційник, який моніторить величезний пласт інформації, я бачу, що іноді у засобах масової інформації, навіть не в телеграм-каналах, а в ЗМІ, які мають акредитації в органах державної влади, які зареєстровані по всім правилам чинного законодавства, з'являється інформація, яка не просто суперечить чинному законодавству, так, і порушує, там, наносить шкоду чиїсь діловій репутації, а є просто, ну, м'яко кажучи, ну, дуже дивною з усіх поглядів. І е, ніхто не судиться, е, ніхто з судовими позовами до суду не йде і не зобов'язує редакцію цю інформацію спростовувати. А певна купка чиновників, е, попередників, так, е, які мають е, впливові зв'язки, в тому числі в розгалуженій судовій системі, регулярно подібні позови проти засобів масової інформації виграють. Так, і цю інформацію спростовують, матеріали знімають і видаляють тощо. То, мабуть, проблема не в ЗМІ і не в тому, хто які коментарі в ЗМІ залишає. Проблема в судовій системі, так, яка виносить вироки, виносить ті чи інші рішення, спираючись не на реальні факти і не на законодавство, а на особу позивача. Так, якщо у тебе є певні зв'язки, ти отримуєш позитивне рішення щодо конфлікту з певним ЗМІ.
А от якщо про позицію чиновників говорити, вони ще не звикли, що про них можуть писати щось таке, що їм може не сподобатись?
Я взагалі не розумію е, цієї історії з коментарями. Так? Е, немає уніфікованої політики щодо того, якою має бути редакційна політика щодо коментарів. Так само, як е, підрахунок, е, е, оцей лічильник переглядів. Це винятково на совісті засобів масової інформації. Є у них цей лічильник переглядів чи його немає, продаючи комерційну рекламу на своїх сторінках чи на своїх сайтах, наскільки чесно у замовників інформують про те, яка кількість відвідувань сайту, так, яка кількість переглядів того чи іншого матеріалу, ну це неможливо верифікувати насправді. Яка інформація реальна, знає тільки редакція, так, і наскільки те, що є в публічному доступі, відповідає реальності. І з коментарями така сама ситуація. Редакція не зобов'язана надавати простір коментаторам і створювати гілки, де будуть, де буде обговорюватися позиція, викладена в матеріалі. Редакція може просто вимкнути таку опцію і взагалі не надавати платформу для коментарів. Редакція може на свій власний розсуд встановити верифікацію. Є сайти, де ви можете, ну я маю на увазі засобів масової інформації, та зрозуміло, що ми в цьому контексті говоримо, де ви можете залогінитися, використовуючи пошту. Є сайти, де ви можете залогінитися тільки використовуючи ваш аккаунт в Apple, так, чи ваш аккаунт в соцмережах, і пройти якусь додаткову верифікацію для того, щоб залишити коментар.
Угу.
Ну, в чому проблема? Редакція на свій власний розсуд, а, а є речі, де можна взагалі анонімно залишати коментарі, так, і е, не проходити жодної верифікації, навіть не напружуватися, не створювати ніяку поштову скриньку для того, щоб е, цей негативний чи неправдивий коментар залишити. Це так само на розсуд редакції. Це питання внутрішньої редакційної політики. Я взагалі не дуже розумію, для чого це закріплювати законодавчо.
Ну, ми зараз бачимо, як насправді ЗМІ йде боротьба і за кількість коментарів, і переглядів, і поширень, і так далі. Чи цей законопроєкт якось може вплинути на монетизацію ЗМІ?
Знову ж таки, коментарі мають значення, коли йдеться про коментарі в соцмережах, так? Тому що коментарі, алгоритми соцмереж працюють таким чином, що коментарі розцінюються алгоритмом як цікавість до матеріалу, і таким чином матеріал оптимізується. Але це йдеться про соцмережі. Якщо є, наприклад, сайт вашого телеканалу, на якому розміщено новину, ви дублюєте цю новину в своїй соцмережі, наприклад, у Фейсбуці, так? І далі там з'являються коментарі. Хто несе відповідальність за достовірність коментарів, які вам залишили в Фейсбуці? Телеканал чи Фейсбук? Ну, хто має далі верифікувати правдивість а, цих коментарів? І тут, знову ж таки, більше питання, ніж відповідей. Як це можна в законодавстві прописати і чи потрібно це прописувати? Чи недостатньо звичайної, нормальної людської логіки для того, щоб користуватися нею, так, послуговуватися нею в цих питаннях.
Ще одна тема, яку ми з вами хотіли обговорити, це оце нашестя астропрогнозів, віщунів і так далі в українському інформаційному просторі. Це триває вже такий довгий період часу, насправді, але тригером для того, аби ми знову звернули увагу на цю тему, став сюжет у телемарафоні, який вийшов шостого січня. Він має назву «Астрологічний прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік», де екстрасенси, астрологи, езотерики давали прогнози щодо контрнаступу українських військ на Херсонщині, деокупацію території та перемовини за посередництвом Трампа. Одна з астрологинь навіть навіщувала можливі вибори в Україні наприкінці цього року або у дві тисячі двадцять шостому. Інтерфакс Україна подали, власне, запит до Міністерства культури, а там заявили про те, що вони не можуть впливати на показ сюжетів про езотерику, екстрасенсів і інші течії, які не доведені наукою в етері телемарафону. Взагалом, якщо ми спочатку абстрагуємося від того, що в телемарафоні відбувалося, такі коментарі брати в тих людей, які дійсно не обґрунтовані їхні професії ніякими науковими підтвердженнями, дипломами і так далі, власне, це прийнятно для ЗМІ?
Що називається, це нам за те, що ми не молилися. Тут є дві різні, ем, два різні аспекти, так, які варто обговорити. Перше – це позиція держави і позиція профільного міністерства, яке відповідає за державну політику. Мене щиро, як комунікаційника і як громадянку України, яка сплачує податки, дивує позиція профільного міністерства. Що означає, ми не можемо впливати на контент, який виходить в національному телемарафоні, якщо ви фінансуєте фактично нашими податками, так, діяльність цього телемарафону. Національний марафон щорічно з державного бюджету отримує чималі кошти. Держава фактично, об'єднавши в одну телевізійну мережу приватні і державні телеканали, створила альтернативний суспільному державний мовник. Ви розподіляєте частоти, та? Ви вирішуєте, хто буде учасником марафону, а хто не буде учасником марафону. Ви фінансуєте діяльність цього марафону. Ви перекриваєте втрати для приватних каналів, так, через втрату комерційної реклами, через те, що, власне, і діє національний марафон. Що означає, що держава не може диктувати державну політику мовнику, якого, який вона створила і який вона фінансує. Сама умова та появи національного марафону і відмова припиняти такий формат взаємодії із засобами масової інформації. Пам'ятаєте, коли експерти Євросоюзу робили звіти про те, що це йде в саме існування національного марафону йде в розріз з базовою потребою в свободі слова в демократичному суспільстві. Так, от ви відмовлялись від усунення цього формату, пояснюючи це тим, що в Україні гаряча фаза війни, так, і інформація має регулюватися, принаймні на основних великих телеканалах. Що означає, що в цих умовах держава не може регулювати контент, яким наповнюється етер цього мовника. Це, ну, не просто не дуже розумна, це така дуже зневажлива щодо суспільства позиція, так? Коли йдеться про те, щоб марафон ліквідувати, нам розповідають, що зробити цього не можна, тому що в Україні війна. А коли в Україні війна і виникає питання щодо того, що в етері фактично альтернативного національного мовника з'являються і П С О, так, нам розповідають, що а як ми можемо на це впливати, ми ж не можемо їм диктувати, що показувати. Ну так, можете, тому що ви фінансуєте весь цей бенкет. Це перше. І отут, власне, мала би розпочатися дискусія, так, і тиск на профільне міністерство, яке відмовляється виконувати основну свою роботу – формувати державну політику, так, і відповідати за інформаційну безпеку держави. Друге, це те, що ці ворожки ніколи не зникали ані з телемарафону, ані взагалі з, зі слотів національних телеканалів. Тут питання швидше до магічного мислення аудиторії, яка прекрасно завжди ем, дивилася ці сюжети і вважала їх абсолютно прийнятними. Мене це, знову ж таки, як комунікаційника щиро дивує, так, що абсолютно просунуте покоління, яке користується соцмережами, яке має доступ необмежений до різних джерел інформації, покоління, яке сміялося над батьками, які заряджали воду перед телевізором, запитує, коли закінчиться війна, у Анжели Перл, ну, на повному серйозі. Анжела Перл такий збірний образ, так, будемо переходити на особистості.
Угу. Ну, насправді, дійсно, інформаційний марафон був створений для того, аби зберігати інформаційну безпеку. Чи виходить так, що ці астропрогнози є частиною нашої інформаційної безпеки?
Вони є частиною е- деморалізації суспільства, власне. Якщо ти напишеш, от мене це дивує, да? Якщо ти напишеш коментар про те, що там, наприклад, все пропало или надо договариваться, то тобою зацікавиться Служба безпеки України і абсолютно справедливо це зробить.
Угу.
Але якщо при цьому вдягти чорну сукенку, взяти в руки колоду карт Таро і розкинути розклад з розумним виглядом в національному марафоні, і тебе протитрують як відьма, там, чи ворожка, чи екстрасенс, чи таролог, астролог. А що мені дуже подобається, я була, ну, реально в шоці. Кандидат астрологічних наук, ведичних наук, Академії ведичних наук. Ну, люди на повному серйозі, так, з, які працюють в медіагалузі, титрують, ну, пишуть ці речі, і це не заключення там в психіатричній лікарні, так, коли ставиться діагноз. Це новинний ряд часто в, на інформаційних каналах і просто у випусках новин. Це навіть не питання, розумієте, якби йшлося про приватний телеканал, так, як це було до війни, це питання чистоплотності, власне, власників каналу, редакції каналу, так, яка вважає за потрібне і можливе це робити. Це питання інформаційної гігієни аудиторії, яка такий контент споживає. Але коли йдеться про національний марафон, знову ж таки, так, який створено з ініціативи держави і який фінансується з державного бюджету, то це питання національної безпеки. І це має відрегулювати держава. Ну, це не питання смаків, це питання того, що має, відповідає чи не відповідає національним інтересам і інформаційній політиці державній.
Але в нас не тільки оці астрологині дають прогнози, але й деякі журналісти. Я зараз згадаю Гордона, власне, який наприкінці минулого року говорив про те, що тридцятого грудня, якщо все складеться нормально, то має відбутись історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Тож чекати ще залишилося недовго. Тоді говорив Гордон, ну а потім виправдовувався, що всі домовленості зірвалися. Яка різниця тоді між Гордоном і цими ворожками?
В майданчиках. Що Гордон робить це на своєму ютуб-каналі, мене складно назвати фанаткою Гордона. При тому, що, знову ж таки, у мене питання до аудиторії, яка ці речі споживає, тому що е, минуле пана Гордона не є таємницею, так? Е, яким чином він був дотичний до екстрасенсорної е, галузі і заробляння коштів на е, страхах, сумнівах і неосвіченості широкої масової аудиторії. Це не до нас питання, так? Це питання до аудиторії пана Гордона. Але між Гордоном і умовним каналом ай сі ті ві є велика різниця. Гордон робить ці прогнози у себе на ютуб-каналі, так? І це фінансується його власними коштами, так, чи коштами його прихильників. А в національному марафоні весь цей, ну, м'яко кажучи, бред фінансується коштом державного бюджету. І коли це відбувається коштами, які оплачують, оплачені нашими податками, то ми маємо право ставити запитання і вимагати від держави на ці речі реагувати. Тому так, різниця є, і це і різниця велика.
Але ми розуміємо, що якщо цей контент є, його так багато, і він уже і в телемарафоні, є запит від українців на це, ви про це теж говорили, власне, що українці зараз хочуть таке бачити. Це якась потреба легких рішень, чи є якась інша причина, чи, можливо, ми недостатньо медіаграмотні?
Це, знову ж таки, та, це магічне мислення. От питання потреби. Перше, я вже розповідала і ще раз повторю, що комунікація – це завжди вулиця з двостороннім рухом. Є наукові дослідження. Леся Ставицька, українська мовознавиця, також займалася цим питанням, яким чином поширюється лексика, так? Що телеведучі, в які споживають знижену лексику, не літературну, а просторічні, так, використовують якісь обороти в телеетерах, пояснюють це тим, що так розмовляє їхня аудиторія. А лексика, і це науково доведений факт мовознавцями, лексика спускається згори вниз. Ми переймаємо ті е, лексичні моделі у тих людей, яких вважаємо авторитетними. Таким чином, те, як розмовляють телеведучі, те, наскільки вони дотримують, по-перше, якою мовою вони розмовляють, російською чи українською, так? Наскільки вони а, дотримуються а, норм а, літературної мови, так? І вимови, а, і лексики тощо, впливає на те, якою мовою говорить їхня аудиторія. Так? А е, телеведучі і е, журналісти пояснюють використання тієї чи іншої мови російської, наприклад, та те, що їхня аудиторія розмовляє російською. Але це вулиця з двостороннім рухом. Лексика спускається згори вниз. Якщо ви претендуєте на звання лідера думок, так, або претендуєте на те, щоб називатися засобом масової інформації, то ви маєте відповідати певним стандартам. Ви маєте бути авторитетом. І так і є, так психологічно сприймається. Тому списувати все на запит аудиторії, ну, що мухам теж не завжди подобається варення, але це не означає, що потрібно варити варення з відходів, а не з абрикосів, умовно кажучи. Це не аргумент. І друге, що коли йдеться про бізнес-модель, так, от є таблоїди, чия бізнес-модель цілком побудована на дезінформації, ем, ефекті обманутих очікувань, коли в заголовку одне, так, для того, щоб продати табло, щоб продати газету, або щоб була клікабельність на той чи інший матеріал, якщо йдеться про сайт таблоїдний. Так? Це бізнес-модель. Тут, звісно, винятково на совісті бізнесмена, який використовує контент для того, щоб заробляти гроші. Національний марафон, знову ж таки, було створено для того, щоб забезпечити цілісність інформаційного простору, убезпечити цей інформаційний простір від проникнення російських І П С О, зробити неможливим внутрішні інформаційні диверсії, так, які були можливі через а, а, приватні телеканали, які лобіювали ті чи інші особи, які потім потрапили під санкції, то е, тоді і стандарти до такого мовника, який працює в таких умовах, який було створено для того, щоб Україну від всіх цих речей убезпечити, мають бути інакшими, ніж до бізнесів, які просто заробляють гроші, не порушуючи чинне законодавство.
Ми вам дякуємо, пані Олено, за те, що ви доєдналися до нашого інформаційного марафону. Кандидатка науки з соціальних комунікацій та фахівчиня у галузі комунікацій.